Добрий, але справи не важні.
Балакаємо. Справи не важні. А чого не важні?
День то добрий.
А то є граждані, питайте їх.
Це який день? Що вони стали перед трактором і не дають працювати?
В чому в них справа?
То хто?
Ну, вон сидять два.
Не знаю, питайте, ми не знаємо, ми самі не знаємо, хто.
Двоїх сидять. Ми не знаємо, хто тут такі, хто вони і що вони тут.
Ясно. Не дають працювати, так?
Так.
Хто тракторист?
Я.
Ви тракторист, так?
Ну то може щось таке попитайте.
Відколи вже не працюєте скільки?
Десь буквально біля 3 годин, десь 2.
3 години, так?
А ти спитайся, він завтра вже буде їх міняти.
Ви хто? Маєте директор перемога, так? Що вам треба?
Приїхали трактор, хотіли викинути, приїхав начальник управління.
Поле в оренді перебуває ПАП «Перемога».
То є то.
Вам перемога по оренді.
Так, так.
Ну то нічого, хлопці вам поле зроблять, ви будете далі сіяти.
Так.
Не хочете?
Якщо незаконно, нехай воруть, а чого ж ні?
Давай, я перебуваю.
А чого блокувати роботу? По-перше, за ці години ви повинні заплатити за трактора і трактористу заплатити. Тому що в суд подасться справа, ви повинні за 3 години працюю заплатити.
Це є орендоване чи це не паї? Паї, так? Є договори оренди, все як має бути.
Так.
Нехай покаже.
Маєте біля себе?
Її немає.
А де?
Ага.
Прокуратура забрала.
Ні, ну. Є в конторі, в прокуратурі, в міліції.
Є в міліції, в суді зараз справа розглядається.
Чому?
Про розірвання договору оренди.
Розірвати договір оренди.
Так.
Конкретно яких пайовиків? Маєте список? З ким розриваєте договір, з ким розірвано?
Ні, то всі справи зараз на даний момент всі перебувають.
Ні, ну то я розумію, що всі перебувають. Ну, всі люди там мають пай, з ними розірвано, другі мають тут, з ними не розірвано.
Ні, ну от якраз ті, що
Я питаю от конкретно по тому полю. Розірвано договора, не розірвано. Маєте список, котрі пайовики іменно мають тут паї, з ними розірвано, не розірвано договора.
на даний момент не розірвано ні з ким.
Ні з ким, так?
Так.
Договор з якого часу суду? Це перша інстанція, чи це вже касаційні? Це перша інстанція, так?
Ні, це перша інстанція.
2 роки.
2 роки вже суди, так?
Ні, не 2 роки в суд тільки подали навесні.
Так, і коли... Ну, я знаю, коли.
Навесні подали.
Так.
До цього поле оброблялося яким підприємством?
Перемога.
Перемогою, так?
Питайте, хто директор. Ми не знаємо, хто директор.
То директор. Ну, жінка сказала, що вона фінансовий директор. Значить, має якісь права на представлення інтересів.
Ні, так вона казала, що взагалі немає, ні Нацюк Володимир не має прав, ні вона не має, тільки має генеральний директор право, а вона от перекрила, заборонила роботу.
Хоча б.
Надовго нам пояснювала, що тільки має право генеральний директор то зробити.
Ми би теж хотіли побачити того директора.
Генерального.
Генерального.
А чомусь вони прийняли рішення без генерального і заблокували роботу.
Так.
Коли підписували угоди, був Грінленду директор, тепер в Львові.
А які угоди підписувалися коли?
Угоди про розірвання договору.
Розірвання договору.
Так.
Так.
СПАП «Перемога».
Так.
СПАП «Перемога».
А ви пайовики чи працюєте?
Пайовики.
Пайовики.
Пайовики. Знаєте, де безпосередньо ваш пай знаходиться?
Знаю.
В натурі. Ну, де виділено?
Так.
Не ж там на тій площі, а іменно де?
Ну, в натурі ще не виділено, але на якій площі знаємо.
На якій площі та? Тобто воно не там, де з другої сторони села, а тут.
Ні. Тут.
Ні,
Тут, так.
Тут.
і тут, і там далі.
Ну, але на цій площі.
Так.
І на других площах ще.
А ви вже заключили договори з другим?
Так.
Маєте договори десь якісь?
Та ніхто не взяв. Договора є, вон представник є.
Я маю.
Вон є представник, з нього договора є.
Ви маєте договори, так?
Нові договора заключені.
А ви заключали як? Є рішення на основі розірвання попередніх вас теж чи немає? Є рішення, що розірвати договори, є...
Та є угоди на розривання попередніх договорів. Ми заключили нові.
Значить, добре. Коротенько ми беремо пояснення, що як, тракторист, працюють, не працюють, коли виїхав працювати, хто мішав, який автомобіль, з одної сторони, з другої сторони, відповідно, далі документи надаються. Ваші з вашої сторони, копії, оригінали, які маєте, ваші з вашої сторони, які маєте. Про належність поля і на право обробіток його. Так, Іванович, як кажеш? Логічно?
Так. Фінансовий директор.
Як пані ваше прізвище?
Нацюк.
Так. Я тракторист. Ні, там я з ним розбиратися.
Вон є домів. О, червоний цей, то пишіть.
Що ти його кличеш?
Звати вас?
Що ти його кличеш? Не можна.
Не можна.
Добре, добре, добре.
Не можна.
Угу.
Ні, ні, все.
Він хоче угрожати.
Він вже погрожував.
Начальник юстиції. Щоб ви знали, зафіксували, начальник юстиції присутній. Тернопільського району. Нацюк Михайло Володимирович.
Що? Там Іван має приїхати, казав, приїде. Василь. Я під'їду, як він буде. Добре. Мам, добре, приїду, він приїде, Іван приїде, і я приїду.